Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися поради від ангелів на тридцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, на п'ятницю, останній день січня. Тож, це у нас буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Слухайте. Мабуть, по першому варіанту людина, люди, які дивляться цей варіант, були у певних таких емоційних коливаннях, десь щось у вас було не дуже приємні події, емоції у вас були негативні. А тому вам потрібно наразі дослухатися до себе, заспокоїти свій розум і перестати хвилюватися про те, що ви ще поки не знаєте. Тому що, можливо, вам, ну, ви собі вигадали там одну історію, а насправді там може відбуватися зовсім інше. Тож свої бажання промовляйте до ангелів як звернення, просіть у них допомоги, вам завжди поможуть, допоможуть, вони вас підтримають. Головне, ваша, ваша для вас умова є. Слухайте, слухайте, що ви відчуєте, що ви почуєте всередині себе. Тому що більше, ніж ваша душа і ваш ангел, вам ніхто нічого не підкаже і не порадить. Тому дослухайтеся. Другий варіант для вас порада. Можливість пробачити. По другому варіанту, можливо, ви тривалий час не могли когось пробачити. Щось у вас там було, ну, такі неприємні події відбувалися в когось, можливо, навіть із вашими діточками, в кого вони є. Можливо, в когось із дуже близькими людьми, де ви зачаїли образу і тривалий час носили її всередині себе. Але образа лише руйнує вас. Вона, можливо, і впливає на ту людину, на яку ви ображаєтеся, але насамперед приносить шкоду найбільше саме вам. Тому вам прийшов час, щоб ви в цей день простили того, на кого ви ображаєтеся. Відпустили ту ситуацію. Нехай буде все так, як має бути у житті. Головна умова – звертайтесь за допомогою до ваших ангелів і просіть вас, просіть їх підтримати вас у вашому проханні, що ви пробачаєте, і хай вас пробачать. Це був другий варіант. І третій варіант. Новий партнер.
Це може стосуватися, для когось це може бути особисті стосунки, для когось можуть бути це е, робочі питання, тому що новий партнер говорить про те, що е, у вас прийшов час уже щось змінити у своєму житті. Е, Можливо, ви перебували у якихось деструктивних стосунках, коли вам потрібно вже прийняти рішення і щось визначити для себе. Якщо це стосувалося робочих питань, то, можливо, людина, на якого ви покладалися, якому ви довіряли, поводиться до вас, по відношенню до вас нечесно. А тому наразі вам потрібно вже щось вирішити для себе. І якщо ви в цей період можете десь зустрітися з людиною, можливо, ви взагалі не знаєте цю людину, то ви повинні розуміти, що ця зустріч – це не випадковість. Все влаштовано Богом таким чином, що кожен, хто приходить в наше життя, має свою певну мету. Хтось нас зцілює, хтось нам допомагає, хтось нам показує, в чому наші недоліки. А тому вам потрібно впізнати ту людину, яка може стати для вас партнером або допомогою. І якщо ви відчуваєте, що вам коло тієї людини так приємно, спокійно, ви знаходитеся в безпеці, то, можливо, саме та людина стане вашим партнером надійним. І повторюся, що це може стосуватися як робочих, так і особистих питань. Це був третій варіант. А я бажаю вам всім, хай ваші ангели завжди вас оберігають на всіх ваших шляхах.